Наприкінці травня 2024-го в український прокат виходить фільм Вторгнення. Операція Дунай. Він про російське повномасштабне вторгнення у 1968-му у Чехословаччину. Творці фільму побачили багато паралелей між тодішніми подіями і сучасністю. Народні республіки Донбасу звернулися до Росії з просьбою о про помощь. Ми отримали письмо з просьбою або. Про Мною прийнято рішення о проведення спеціальної військової операції. Починайте операцію дунай. З нагоди виходу фільму ми вирішили згадати події праської весни і радянського вторгнення. Тим більше у тій історії багато українських зв'язків. Лютий 1945. го Криму у Ялті лідери США, Британії та СРСР ділять світ. У Ялті Рузвельт нерішуче запропонував Сталіну віддати Польщі Східну Галичину разом зі Львовом. Той категорично відмовився. Але ж Львів ніколи не належав до Російської імперії. Вжив історичний аргумент Черчилль. Не належав, погодився Сталін. Зате Варшава належала. Самовдоволено покрутив вуса Джугашвілі. Напередодні СРСР. Заявило, що всі етнічні українські землі Підляща, Холмщина, Нацяння і Лемківщина повинні належати до УРСР. Насправді це була гра у компроміс. Після недовгих дебатів біля карти Сталін запропонував провести межу по так званій лінії Керзона. Рузвельт після цього наче йшлося про щось зовсім буденне. Запитав у Сталіна, чи той планує переселення людей. Джогашвілі відповів так. Уже тоді стало зрозуміло. Захоплення Червоною армією території стануть країнами-сателітами радянської Росії. Так і сталося протягом 1945-1948 років в усіх країнах Центральної та Східної Європи були встановлені маріонеткою комуністичні режими, які керувалися з Москви. Чехословацька соціалістична республіка не виняток. Починати власне треба з подій 1948 року, тому що саме в лютому. 1948 року до влади в Чехословаччині приходить комуністична партія внаслідок державного перевороту. У 1949-му маріонеткова влада Чехословаччини на честь 70-ліття Сталіна вирішує встановити йому гігантський монумент. Робота забирає купу грошей і часу та закінчується уже після смерті вождя у 55-му. За неї береться маловідомий скульптор Отакар Швець. Його витвір не в стилі традиційних праських пам'ятників, а в дусі радянської гігантоманії і монументальної пропаганди. Сталін цілком домінує над ландшафтом і всією Прагою. Дивиться суворо і погрозливо. Веде за собою народи радянський і чеський, чехи вервичкою справа, радянські люди зліва. Останні у колоні солдати дивляться назад. Чи не крадеться ворог? Робота над монументом була дуже складна і напружена, тому що місцева влада дуже боялася чимось не догдити Кремлю, зробити щось не так, наразитися на гнів. Тобто три роки вони утверджували в деталях, що там має бути, які фігури, в яких позах. За скульптором велося постійне спостереження таємної поліції. Його квартира прослуховувалася. Скульптор Отакар тяжко пиячить. А його дружина не витримує і накладає на себе руки. Коли у 52-му будівництво нарешті починається, скульптори починають дорікати за дорожнечу проекту. На ці гроші можна було б збудувати два райони міста. Остаточно ж його добиває балакучий таксист, який везе Отакара Швеця на оглядине пам'ятника за два місяці до офіційного відкриття. Виявляється, вся прага сміється з того, що радянська партизанка схопила солдата за ширінку. Люди певні, скульптора за таке точно розстріляють. Отекар повертається додому і пускає в квартирі газ, а для певності ще й випиває отруту. Окрім скульптора і його дружини на магебудові гине ще вісім людей. Та монумент таки відкривають. Вічна слава! А це відео сіма Йосипа Сталіна. З пам'ятника і далі глузують. Пражани охрестили скульптуру Сталін та Дуполизи, а також черга за м'ясом. Ще за рік культ вождя народів розвінчують на 20-му з'їзді партії. Монумент спочатку закривають дерев'яними щитами, а потім підривають. Момент підриву заборонено знімати все очеплено поліцією, але монструозний пам'ятник видно звідусіль, тож вибух потрапляє у десятки фото і кінооб'єктивів. Власне, в середовищі економістів в першу чергу зароджується така думка перетворень перетворень внутрішньополітичного життя чого Словаччині. Але поступово ці ідеї вони починають поширюватись також і серед літераторів, серед людей, дотичних до культури, до мистецтва Це починають обговорювати на низці зібрань літераторних, наприклад. На початку 1968-го бажання змін дійшло і до керівних органів ЧССР. Керівником компартії Чехословаччини став молодий Олександр Дубчик. І він оголосив курс на реформи. І, власне, з обранням Олександра Дубчика на цю посаду ми можемо констатувати, те, що розпочинаються події прайської весни. В Україні скасували цензуру, запровадили свободу зібрань. Заговорили про вільні вибори. Почали виникати нові позапартійні організації на зразок клубу активних безпартійних або клубу колишніх політв'язнів. При цьому Чехословаччина не відмовлялася від соціалізму, лише мріяла про соціалізм з людським обличчям. Одним з найактивніших діячів праської весни став Франтішек Крігель. Франтішек Крігель, він справді він в нашому якомусь такому дискурсі. Українському він менш відомий, менш знаковий, тому що на слуху більш популярні імена. Він був євреєм. Народився у Станіславові, нині Івано-Франківськ. Через антисемітизм у міжвоєнній Польщі у 20-х роках Крігель емігрував до Чехословаччини. Вивчився на лікаря, вступив до комуністичної партії. У 37-му брав участь у громадянській війні в Іспанії на боці республіканців. Під час Другої світової потрапив до Китаю. Де служив у польовому шпиталі під час японсько-китайської війни, після війни повернувся до Чехословаччини, взяв активну участь у комуністичному перевороті 48-го, був сталіністом, але потім змінив погляди і зосередився на лікарській практиці. У другій половині 60-х повернувся до політики уже під гаслами лібералізації політичного життя, єврокомунізму та демократичного соціалізму. «Празька весна викликала в радянському Союзі справжній переполох. Ми не можемо втратити Чехословаччину, це було б на кшталт втрати завоювань у Великій Вітчизняній війні, написав у своїх щоденниках лідер компартії України Петро Шелест. ЧССР як незалежну країну, яка може робити що завгодно, ніхто не розглядав. Тож, фактично, від початку подій в Москві почали планувати військову інтервенцію. Про те, як напасти на дружню країну, не привернувши увагу санітарів. Тобто не стурбувавши світову спільноту. Це нагадаємо 1968 рік. З одного боку відлига в СРСР завершилася, з іншого, після Карибської кризи, Кремль намагався домовитися посередині із Заходом. От-от почнеться так звана розрядка між СРСР та США. Починати війну в центрі Європи без жодних підстав. Очільник радянського союзу Брежнєв боявся. Численні переговори з чехами і словаками результатів не давали. Під час однієї зустрічі український комуніст Шелест накинувся на Крігеля з антисемітською лайкою. Шелец выпрыгивает. Говорит, что такое здесь відбувається, крім другого, вот листовка требуется обратно присоединение к Закарпатской Украине обратно. Я говорю, откуда это вы взяли? Нам это совсем неизвестно. А от здесь, значит, здесь такая-то обстановка, значит, що были ревизия границ. Тоді у Кремлі почали шукати в середовищі верхівки компартії Чехословаччини зрадників, які або влаштують переворот, або запросять радянські війська до окупації. Як це свого часу зробив Янукович, Остаюсь не тільки єдиним легітимним президентом України, але й Верховним головнокомандуючим. Пошуком чехословацьких зрадників або як їх тоді називали здорових сил. Займався уже згадуваний керівник комуністичної партії України Петро Шелест. Я не грав таку роль. Я до останнього часу проти був биввода войська. проти. треба було політичним манієром е, манером, політичним способом цей вопрос. І таки знайшов серед декількох зрадників найвищу посаду у комуністичній партії Чехословаччини займав Василь Біляк. До речі, етнічний українець. Історію отримання листа запрошення докладно описав в своїх щоденниках лідер КПУ Петро Шелес, ось показовий фрагмент. Після цього я запитав його Біляка, так чому ви активно не дієте? Біляк трішки подумав та заявив: ми боїмося, що нас можуть звинуватити у зраді батьківщини з усіма відповідними наслідками. Ми готові вас підтримувати усіма можливими способами, але що робити ми не знаємо. Я Біляку сказав: нам від вас потрібен лист, в якому було б викладено ваше прохання про допомогу. Ми даємо повну гарантію, що лист не буде опублікований так само, як і його автори. Тобто, Біляк добре усвідомлював, йдеться про запрошення чужих військ та зраду батьківщини. І намагався уникнути цього через різні відмовки. Утім, врешті, під тиском зрадники таки написали такого листа. Його передача перетворилася на історичний анекдот: Українські та словацькі комуністи таємно зустрічалися у туалеті. Ось ще один епізод зі спогадів Петра Шелеста. Ближче до вечора я таки зустрівся з біляком, і ми з ним домовилися, що о 20.00 він заходить в громадський туалет. А в цей же час там повинен з'явитись і я. І він мені, через нашого співробітника КДБ Савченко, передає листа. Так і сталося. Шелест одразу телеграфував у Москву Брежневу. Хвалитися гарними новинами. У нього в руках був надрукований російською мовою лист з п'ятьма підписами такого змісту. Шановний Леонід Ілліч, змі радіо та телебачення практично знаходяться в руках правих сил. Вони підіймають хвилю націоналізму та шовінізму та спричиняють антикомуністичний та антирадянський психоз. У цій важкій ситуації ми звертаємося до вас, радянських комуністів, керівних представників КПРС та СРСР, з проханням надати дієву підтримку із використанням усіх доступних вам можливостей. Таким чином, у руках Кремля і союзників опинився чи не головний, нехай і формальний козир. Радянські танки отримали запрошення до окупації. Війська країн, учасниць Варшавського договору, перетнули чехословацькі кордони в ніч на 21 перше серпня. а на прайском литовище рузани приземлились радянские десантники. Руководствуясь принципами братиславского заявления, в соответствии с существующими договорными обязательствами, Советский Союз и другие социалистические государства направили в Чехословакию свои войска, чтобы оказать народу поддержку в защите его социалистических завоеваний. Советские воины пришли в Чехословакию как братья помочь своим друзьям». Безперешкодний сценарій просування окупаційних військ у перші години вторгнення забезпечувався бездіяльністю чехословацької армії. Місцеві військові керувалися розпорядженнями міністра оборони Мартіна Дзура, якого радянська сторона запевнила, що вся операція узгоджена з в лапках найвищими політичними представниками країни. Міністри фактично ізолювали від справжніх лідерів Чехословаччини, тому він керувався наявною інформацією. Дзур видав наказ не чинити опір. Уже за декілька годин на світанку міністр без сумніву усвідомив, наскільки фатальну помилку вчинив. Центральний комітет комуністичної партії Чехословаччини на чолі з Олександром Дубчиком засудив вторгнення військ країн-учасниць Варшавського договору. Згідно з кремлівським планом, операція Дунай мала мати і політичне продовження. П'ятірка колаборантів повинна була викликати кризу у ЦК партії і захопити владу в країні. Однак вони явно переоцінили свої сили. Справжні лідери держави однозначно засудили радянське вторгнення. Чехи чинили опір як могли. Перегороджували дорогу танкам, писали образливі написи. На вулицях стали безчинствовать нечесані юнці, дібривно подогріваємо підпольними радіостанціями і передачами СТРГ. <клухи> Утім, сили були нерівні. Цивільному населенню протистояло 200 тисяч солдатів і 5 тисяч танків. Приблизно стільки відправив Путін в Україну у лютому 2022-го. Керівників незалежної Чехословаччини було фактично взято у заручники. Їх силою вивезли до Москви, де примушували підписати так званий Московський протокол. Запевнення, що влада в Чехословаччині буде належати лише комуністичній партії. Капітуляцію підписали усі майже усі. Виступаючи перед чехословацькими бранцями, Брежнєв прямо заявив, що Чехословаччина не є самостійною країною. Цитата Ви робите те, що вам заманеться, не звертаючи уваги на те, подобається нам це чи ні. Нас це не влаштовує. Чехословаччина лежить у межах тих територій, які в роки війни звільнив радянський солдат. Межі цих територій це наші кордони. І так буде завжди. Таку політику, яку її ще називали обмеженого суверенітету, тоді ж назвуть доктриною Брежнєва. Це те, що сьогодні намагається повернути Путін війною в Україні і діями в Грузії. Чехословацькі бранці схилили голови перед аргументами сили. Багато в чому ті діячі, які були вивезені до восьми, вони чудово розуміли, що змінити ситуацію ну неможливо. Тому що територія Чехословаччини вже окупована. Боротьба, хоч і ведеться, але армія не вступала в конфронтацію. чехословацька армія не вступала в конфронтацію з арміями країн Варшавського договору, які власне окупували Чехословаччину? Але не всі. Підписувати московський протокол відмовилася одна людина Франтішик. Крігель. Франтіша Крігель мав абсолютно іншу позицію. Він вважав, що необхідно відстоювати свою позицію, свої інтереси до останнього, не зважаючи на жодну жодні зовнішні обставини, жодні інші умови. І таким чином, власне, не сталося єдиною людиною, яка не підписала цей московський протокол. Приблизно у цей же час відбувалося засідання Радбезу ООН, де західні демократії висловлювали. Глибоку стурбованість, але СРСР витував будь-які рішення. Радянські дипломати хотіли показати схвалення своїх дій з боку ув'язнених керівників Чехословаччини. Підпису Крігеля їм дуже бракувало, проте він не здався. Спроби Кремля ув'язнити його в Москві наштовхнулася на опір інших чехословацьких лідерів. Тоді залишимося, і ми сказали вони. Врешті востаннє спробувавши затримати і зламати його в аеропорту, Кремль відпустив усіх. Всіх діячів «Пражської весни просто не могли після формального підписання московського договору яким чином ліквідувати. Франтіша Шакрігель, він деякий час ще попрацював на партійній роботі в Чехословаччині, але потім вернувся власне. Ну його змусили, скажем так, натякнули йому піти з комуністичної партії Чехословаччини, здати партквиток. Його позбавили усіх його посад в керівництві цієї партії, і він потім повернувся власне до, до роботи лікарем. У 1979-му Крігель помер від серцевого нападу. Нова влада Чехословаччини кремувала його тіло і заборонила похорон, щоб не викликати протестів. Події пражської весни справді вони поділили чехословацьке суспільство в хронологічному аспекті, поділили за ставленням до цих подій, тому що той період, який настав після введення радянських військ в 68-му році, він носить назву нормалізації. У 1989 у Празі вибухнула нова весна, Оксамитова революція. Прах Франтішика Крігеля нарешті урочисто поховали. Доктрина Брежнева канула в лето. Сьогодні, через понад півстоліття, новий кремлівський вождь намагається її відновити. Дзуські Запрошую до перегляду фільму Вторгнення Операція Дунай. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку Спонсорувати під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати. Спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашиську брехню. І все буде Україна!